Гарна новорічна ялинка може додати затишку і атмосферності до святкування Нового року. Та чи принесе щастя у дім ялинка вкрадена? У міському парку культури і відпочинку напередодні минулих вихідних невідомі зітнули верхівку ялинки. Злодії, певно, розуміються на красі, адже серед молодих дерев обрали найпривабливішу зелену красуню. Ялинка росте біля тротуару, а тому її завжди легко помітити відвідувачам парку. Майже десять років дерево тішило око горішньоплавнян. Понівечену ялинку працівники парку помітили зранку п'ятниці.
Красива ялинка була, красивий вершок був. Ну, кому-то цей вершок приглянувся, будемо так говорити. Людьми їх не можна назвати.
Тепер буде гіркий осадок від цього. Ще й зрізали в такому місці якраз, де дуже багато людей ходять, як взимку, так і літом.
Зрізали метр півтора вершка ялинки. На пам'яті працівників з утримання парку в улюбленому місці відпочинку багатьох містян це чи не перший випадок за останні десять років, а то й більше.
Ну, раніше, от будемо говорити, що порядка десяти років, то таких випадків не було. От раніше там, я знаю, були і голубі ялинки пиляли, там на, вони були на вході в парк. Ну, були такі. Ну, це було вже дуже давно. Це на моїй пам'яті просто, що да, люди були такі.
Ялинку зловмисники зрізали в ніч проти шістнадцятого грудня, скориставшись слабким освітленням території парку.